До слова запрошуємо святих отців.
Шановні захисники нашої батьківщини, дорогі брати і сестри, які зібралися сьогодні на Майдані Незалежності, ми усі з вами християни і живемо у християнській державі, і тому будь-який захід, будь-яку добру справу потрібно починати з молитви. Тому я усіх вас теж запрошую разом із зі мною прочитати слова молитви «Отче наш». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа, Спаса душ наших. Дякую.
Дякуємо за спільну молитву. Шановне товариство, до слова запрошується заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Мохник.
Слава Україні! Дуже приємно вас всіх бачити, тому що насправді повернулися ви з дуже серйозного завдання. І можу сказати, що дійсно ми всі тут переживали, і бачити вас живими, неушкодженими, оптимістичними – це дуже приємно. Тому що багатьох з вас знаєш, спілкуєшся, в тому числі там і по телефону. Українська громада прийшла вас привітати, і я хочу сказати, що кожен раз, коли ми відправляємо, ми розуміємо, що ті завдання, які стоять перед українським військом, перед українськими вояками, перемога в українсько-російській війні на сході України, вигнання окупантів, воно має дуже серйозні, дуже такі великі небезпеки. Але з іншого боку, ми розуміємо, що український дух сьогодні перемагає отой, власне, дух руського міра, який сюди преться, невідомо чому, невідомо як. Ця війна, вона триває в першу чергу в душах людей, тому що дуже багато років, буквально навіть не десятиліття, а століття, українську душу намагалися поработити, українську душу намагалися знищити. І сьогодні дуже багато українців, власне, завдяки героїзму українських добровольців, завдяки вашому героїзму, сьогодні подивилися на взаємини україно-російські, на взаємини, власне, всередині української, української держави зовсім іншими очима. Вони подивилися і багато чого зрозуміли. І сьогодні оця війна, вона сьогодні дає такий е, запал патріотизму, такий запал, власне, отого відчуття власної національної родини, що це важко переоцінити. І ваш внесок в ту боротьбу, яку розпочинали козаки, яку вели гайдамаки, яку вели українські січові стрільці і українські повстанці Української повстанської армії, Карпатської Січі. Оця тяглість поколінь, вона, власне, дає тверду переконаність в нашій спільній українській перемозі. Слава Україні!
Дорогі друзі, ми підготували для вас невеличкий концерт, і для вас зараз заспіває дуже гарні пісні хор е, Оболонського району «Просвіта». Передаю мікрофон.
Слава синам, котрі прийшли до своїх матерів. Сьогодні двадцять перше червня, як виповнилося п'ять місяців, коли я чекаю свого сина з Авдіївки, з АТО. Я мати, яка п'ять місяців шукає його, діти, а знайти не можу. Бо держава наша шукає, шукає, безвісті пропав, наче волка свого сина. За Україну з вогнем завзяття Микола Вороний, який також загинув за Україну, розстріляний тройкою енкаведистів.
За Україну з вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. За Україну з вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. За Україну, час кличе нас, що ж бо брат, сповнять святий наказ. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. О, Україно, о, рідна ненько, тобі вірненько присягнем. О, Україно, о, рідна ненько, тобі вірненько присягнем. За Україну, серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. За Україну, зброї блиск, гнів, і світ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Товариство, дякуємо. Давайте оплесками наш хор. Ми сьогодні ще почуємо далі ваш концерт, невеличкий виступ, верніше. І я до слова запрошую лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока.
Слава Україні! Шановне товариство, дорогі друзі, любі наші січовики, бійці Легіону Свободи. Я перш за все хотів би привітати вас з річницею з часу офіційного створення, вже можна так сказати, легендарного батальйону особливого призначення Міністерства внутрішніх справ «Січ». Добре вишколеного, патріотичного, але найважніше – ідейного батальйону. Бо ту роботу, яку ви протягом року часу проводите на сході України, це не тільки захист нашої територіальної цілісності, але це і просвітницька робота. Згадаймо, як після того, як з міста, з міста Слов'янська, де ви вперше дислокувалися, керівництво Міністерства внутрішніх справ вас направило в іншу крапку, на передову, на фронт. Дуже багато мешканців Слов'янська звернулося до керівництва ем ве ес з проханням повернути вас. І всі добре пам'ятають, як ви ходили в школи, як ви ходили в будинки престарілих, як ви опікувалися людьми, надавали їм відповідну допомогу. Я пишаюся тим, що сьогодні ми можемо тут зустрічати на Майдані Незалежності батальйон «Свобода», батальйон «Січ». Адже ваше гасло – свобода і честь. І я хочу, щоб ви знали, що ви є товариство в тій боротьбі не одні. І ви це пам'ятаєте, бо ви ж є нащадками і вояків, хоробрих воїнів князя Святослава, і козаків українських, і січових стрільців, і холодноярців, і бійців Української повстанської армії. Саме тому Легіон Свободи, комбатантське об'єднання, фактично створився на основі Січі. І хочу вам побажати, друзі, від щирого серця, щоб усі ви були здорові, щоб ваші родини були щасливі і ви усі повернулися до ваших родин. Я хочу вам, друзі, побажати, щоб кулі вас оминали, і ви повернулися до нас ще якнайшвидше, з перемогою, з українською звитягою, якою ми так чекаємо. Ну і, звісно, від всієї свободівської родини низький вам уклін, ну і невеличкі подарунки для вас, власне, в цей день, день вашого народження, день вашого створення, ну і ваша чота, ваш підрозділ, власне, в день сьогоднішнього успішного повернення з ротації.
Ми ухвалили рішення, товариство, для тих січовиків, які першими вступили в лави батальйону "Січ", на згадку зробити такий, як то кажуть, практичний подарунок. Ну, крім майок, крім майок, які вам практично потрібно, зокрема, зокрема, майка батальйону "Січ", ось така, щоб вам було приємно. Майка Легіону Свободи, така вже традиційно. Ось. Також кожному з вас ми вирішили презентувати отакий медальйон батальйону "Січ". І кожен зможе собі на той ланцюжок, на шию повішати цей медальйон "Свобода і честь". І є місце для того, щоб кожен мав можливість вигравірувати собі, ну, можливо, групу крові, щоб це було вам на згадку. Ну, але найважніше, для тих, хто першими вступив в батальйон і вже є рік в батальйоні, ми презентуємо вам отакі бойові ножі «Глок», де вигравіровано назва вашого батальйону «Батальйон Січ» і гасло батальйону «Свобода і честь». Я думаю, такого ножа, такого ножа навіть не стидно буде по спадку передати вашим нащадкам. Отож, я би хотів, друзі, перш за все запросити для нагородження нашого бойового комбата, друга Олександра Писаренка. Друже Олександр, ножа, ну і все решта. Дякую. Дякую. Заступник командира батальйону "Січ" Артем Луців. Їде. Також, друзі, я хочу, щоб ви привітали бурхливими оплесками Тараса Скибу Коновальця. Адже в нього сьогодні день народження.
Давай.
Товариство, давайте, давайте всією громадою многая літа.
Для всього батальйону і для Тараса.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Дай Боже!
Юрій Черкашин, Чорнота. До речі, Юрко Черкашин є депутатом Бориславської міської ради. А Тарас Скиба, який, якого щойно ми вітали, є депутатом Львівської обласної ради від «Свободи». Ну і ви знаєте, товариство, що сьогодні всі українці святкують День медика, День медичного працівника. І ми пам'ятаємо, як тут в профспілках знаходилися медпункти, як наші медики на Майдані витягували з-під обстрілу і допомагали нашим майданівцям. І зараз медики так само на передовій йдуть під кулі заради нашої перемоги. І я би хотів зараз привітати з Днем медика і нагородити нашого січовика Миколу Дроб.
Оплески!
Пане доктор, дякую. Сергій Федик.
Пане лікарю, почекайте.
Що, лікарю?
Квіти, квіти, квіти неси.
Бігом, бігом за доктором. Сергій Федік. Сергій Судак. Юрій Шимків.
Володимир Лоїш, так само наш депутат зі Стрия. Юрій Лунь, депутат Львівської міської ради, якийсь чисто депутатський батальйон. Павло Гавриленко. Ігор Олійник. Ігоре, я тобі хочу сказати, що я щойно повернувся з Хмельницького, з твоєї батьківщини, був у нас там мітинг, і всі проскурівці, багато таких вийшло на Майдан. І я кажу, їду зараз вітати батальйон «Січ». То говорили люди, передавайте вітання від хмельничан батальйону «Січ», а особливо нашому Ігору Олійникові. Наша полтавчанка Алла Федорченко. Андрій Ткачук. Максим Морозов. Слава Лютому. Сергій Кривий. Дмитро Бурдейний. Наша хата. Олег Руденко. Василь Здирко. Євген Костенко. Михайло Нос.